Нею всіх лякають. Зимою. Кажуть, буде найстрашнішою та найхолоднішою. До того ж, через бої в Україні багато газопроводів, ліній електропередач та підстанцій зруйновано. Інші ворог продовжує системно знищувати. За таких умов кожен з нас має подбати про утеплення власного житла у міру своїх можливостей. Керівник керуючої компанії «Стандарт» Сергій Луценко, що працює у Родинському, каже, найкращий спосіб зменшити тепловтрати – утеплення будинку. Проте й тут є свої нюанси.
Утепление одной квартиры не дает стопроцентную гарантию энергоэкономии. Энергоэкономия дает только при утеплении сто процентов дома.
У Родинському будинки О С Б Б декілька разів приймали участь в грантах з термомодернізації. Та поки що їм не пощастило.
Мы несколько раз пытались участвовать в грантах международных, но, к сожалению, у нас не хватает э, и опыта, и финансов. Потому что в основном гранты разыгрываются на соучастии. То есть э, тридцать, сорок, пятьдесят процентов. Если, например, э, дом стоит утеплить полностью один миллион гривен, то пятьдесят процентов составит около полмиллиона гривен. Естественно, если сбор в среднем в доме, например, двадцатичетырехквартирного составляет где-то пятнадцать-двадцать тысяч гривен в год, то когда мы насобираем эти пятьдесят процентов? Это и есть основная проблема.
Аби у вашій квартирі чи будинку було тепліше, необхідно звернути увагу на двері. Якщо вони старі із щілинами, це неминуче призведе до втрати дорогоцінного тепла взимку. Найпростіший вихід – поміняти вхідні двері. Можна також створити своєрідний повітряний тамбур, встановити другі двері, нехай навіть найпростіші. Не забудьте усунути по периметру двері всі щілини і порожнечі. Не варто забувати і про вікна. Їх можна заклеїти плівкою та пройтися по швах герметиком. Можна використовувати термоплівку, спеціальний поролон для утеплення. Добре допомагає зберегти тепло плівка для пакування пухирчаста. Вона допомагає знизити віддачу тепла на п'ятдесят відсотків. Також не варто забувати про труби центрального опалення.
При остановке дома аварийного, то ли котельная, то ли электроэнергия, если будет, допустим, будет минус десять, у вас есть всего лишь три-четыре часа, чтобы слить дом. Иначе произойдет за-, об-, замерзание труб чердачной разводки, и потом только вырезать и заново кидать. Если трубы утеплены, то у вас есть около пяти-шести часов. В данный момент практически каждая котельная обслуживает по пятьдесят домов. Просто за два-три часа нереально их спустить. А если у тебя трубы утеплены, понятно, что у слесарей есть возможность в течение шести часов это все сделать.
Також необхідно підготувати батареї, утеплити балкон, перевірити електрику та підготувати на всяк випадок додаткові джерела тепла, такі як обігрівачі, конвектори, тепловентилятори та інші.